Пам'яті загиблих нацгвардійців. На Прикарпатті відбувся четвертий літній турнір Стек ITF. Захід об'єднав майже сотню спортсменів, які змагалися за звання найкращих. Як проходили змагання, дивіться у наступному сюжеті. У поєдинках взяли участь 60 спортсменів різного віку з Івано-Франківської громади. Такі турніри в Івано-Франківську проводять не вперше кажуть організатори. Їхня мета не лише популяризація спорту, а й збереження пам'яті про полеглих захисників. Саме основне зараз це те, що ми повинні пам'ятати наших героїв. Тобто, всі турніри ми присвячуємо пам'яті полевих захисників, і цей турнір ми проводимо спільно з 50-м полком Національної гвардії України. Тому сподіваюся, що ще не один такий турнір буде проведений. Цього разу турнір приурочили шістьом загиблим військовослужбовцям Національної гвардії. Спочатку це просто патріотизм являється в, військ, в дітей, які змагаються. Вони знають, що вони присвячують свої перемоги або поразки, Вони присвячують нашим побратимам, які за. Гинули в тому числі за них, щоб вони могли мали змогу проводити змагання, мали жити на мирній нашій українській землі. Серед полеглих ігор фільварок його дружина Ірина каже, такі заходи дозволяють гідно вшанувати пам'ять чоловіка та інших полеглих воїнів. Дякую всім організаторам і учасники беруть участь у цьому заході, тому що пам'ять наших героїв повинна жити в наших серцях і про них повинні пам'ятати, бо вони дійсно віддали найцінніше своє життя для того, щоб ми жили в вільній країні, щоб наші діти щоб ми могли збиратися тут. І жити цей турнір для таєквондистів став фінальним у цьогорічному спортивному сезоні. Попереду підготовка до нового.